За захист держави та боротьбу з ворогом подякували. Сімом захисникам з Тернопільщини вручили сертифікати на житло. Прийшли військові, дружини з дітьми та сім'ї захисників, які загинули.
Я вважаю, це дуже важливий елемент такої допомоги, оскільки військові, як мінімум, вони відчувають підтримку від своєї країни, боронять вони її, звичайно, не за це, вони виборюють кожен клаптик нашої землі, але все ж таки. І в нас маленька дитина ще є, чоловік вже буде, скажімо, фізично не дієздатний, не зможе повністю працювати, і це дуже вагомий внесок в нашу частину життя.
У черзі на отримання житла подружжя Комісарчуків були з дві тисячі п'ятнадцятого, адже чоловік Тетяни воював з чотирнадцятого з часів АТО, захищав Україну і під час повномасштабного вторгнення.
Він був на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. З серпня перебував в полоні під Іловайськом, потрапив в полон і протягом року і місяць був в полоні. Після того ми отримали інвалідність, тобто чоловік отримав інвалідність і стали на квартирний облік десь через рік часу. І чотири роки ми чекали на цю подію, скажімо так. Чоловік двадцять четвертого лютого, звичайно, з інвалідністю пішов служити також. Зараз в жовтні отримав важке поранення, перебуває на лікуванні за кордоном, поки що в важкому стані, і це буде ще надовго, тому отримую сертифікат я зараз на даний момент.
Загалом цього року вручили одинадцять сертифікатів на покупку житла військовим та їхнім сім'ям. Сьогоднішню зустріч організували символічно у День державності.
Хлопці, які захищали нашу державу, які віддали життя свою за державу, які е, стоять зараз, захищають. Ми повинні розуміти, і їхні сім'ї мають розуміти, що держава це цінує. І ми без Збройних сил, без наших хлопців, я розумію, що вони були кадрові військові, що вони не були е, там з дитинства в військових таборах, але вони все ж таки взялися за зброю і почали захищати Україну. Я вам всім величезне дякую за ваших героїв.
Загальна сума, яку виділили цього разу на сім домівок – тринадцять мільйонів вісімсот дванадцять тисяч гривень.